Безтолкові новини за 13 травня. Чекали, а ми вже тут. Шпілі-вілі Саакашвілі, поїхали!
ППП, так со мной еще никто не разговаривал.
Я с вами буду так разговаривать, да?
А мне наплевать, как вы будете со мной разговаривать.
І розпочинаємо з сенсації. Сенсація з поля. Вона всюди. Вона жовта, вона біла, вона пролазить навіть крізь тротуар. Ні, це не депутат після сесії, а кульбаба. І сьогодні її день народження. Тож, якщо у вас сьогодні пух в роті, це не алергія, а привітання від природи. Дихалка слаба.
А для чого вам ця теплиця?
Території. Ну, ага, вирощуємо.
Також 13 травня день народження застібки-липучки. Вона не шнурівка, але тримається міцніше за родинні зв'язки на Великдень та Різдво. Вона застібка-липучка, і вона працює.
Господи, допоможи. Пропало все. Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
І найголовніше, для чого знімалося це відео. 13 травня 1927 року заснували футбольний клуб «Динамо Київ». «Динамо Київ» був ще до інтернету, тіктоку і блогерки Анни Алхім.
У меня скандальная репутация, да, но репутация о том, что меня можно выебать за деньги, у меня такого никогда не было, нигде таких, ну, ты не найдешь такого человека, потому что это не так. Меня можно там переспать со мной там за еду.
Це той клуб, який завжди дарує нам надію, а іноді й перемоги. А ти підпишись на Рівне онлайн. У нас не лише надія, а й віра і любов.